Дарова, народ. Вау. <laughs> Давно не виходив на зв'язок з вами я. І тим більше не в такому форматі <laughs> я не виходив 100 років на зв'язок. Я пишусь на нову камеру. Це перша гарна новина. Я в себе тут в своєму звичному, але незвичному місці і в трошки новішою зачіскою. І йоп твою мать, яким охеренно огромним прищом на лобі. Але то не... Я буду тепер так <laughs> зніматися, але не буду. Сподіваюсь, що звук нормальний. Обіцяли, що ця влогерська, блін, охерительна камера, яка пише в 4К, зможе мені ще й звук видати нормальний. Це типа, будемо вважати, мікроапдейт канала. По факту, я просто хотів, <laughs> щоб ці підписники знали, що я живий і що, в принципі, ми в нормі, якщо не зважати тільки на те, що Оля трохи прихворіла. Ну, це в даний момент. З моменту мого останнього виходу в ефір стрімінгового, що помінялося? Помінялося... Та, блін, до халери помінялося. Я встиг... Ми обоє встигли ковідом перехворіти, ми купили цю камеру і почалися планове відключення світла, тому що русня козли і хочуть нашої смерті і всіма способами, які вони знають. І тому ми зараз, це зараз я зробив унікальну річ, я увімкнув світло зверху і ще настольну лампу от там, що якби взагалі дуже безпрецедентно багато світла для нас в даний момент. Зазвичай це тільки оця от маленька лампа, і ми сидимо в потьомках. Собака тріпається. Вот. Загалом мені просто було цікаво, як ця камера запише мій звук, і розказати всім, що я взагалі збираюсь продовжувати робити контент, і для цього навіть запасаюсь новими девайсами, бо мені досі це цікаво робити. І ніяка вонюча русня мене не зупинить від цього. Хоча, може, з точки зору... Хоча, може, вони все ж таки мене трохи сповільнять <laughs> зараз з цими відключеннями світла. Нас зараз вимикають по 4 години через кожні 5. І, типу, не так багато часу є на щось. Я змушений їздити в офіс, який не вимикають, завдяки тому, що він там якийсь мега на одній лінії з критичною інфраструктурою. І Через те, коли приїжджаю додому, то в мене <laughs> залишається дуже небагато часу світла, і в цей час хочеться, там, я не знаю, їсти собі приготувати, чайку попити. Для кому не зрозуміло, то Київ, висотки, тут немає ні газу, ні чорта, тут тільки електрика заведена, і тому, якщо немає світла, то немає життя. Тільки опалення є і все. І не знаю, я рятуюсь тим, що маю YouTube Premium, сімейний план, і ми собі накачуємо відосиків і лежимо, або просто спимо, або чилимо, дивимося ютубчик. А так то було б ще класно знати, <laughs> чим можна займатися, коли тупо темно на дворі, і в тебе є тільки мобільний інтернет і стільки телефона, скільки ти зарядив за той час, поки було світло. Стараюся економити, стараюся комп особливо не ганяти, тільки в такі моменти, коли чітко зрозуміло, що зараз вже обмежень, ну, ніяких критичних ситуацій немає і вимикають чітко по графіку. Та й то в пріоритеті, звісно, блін, приготувати і попрати речі. Я не пам'ятаю, коли ми останній раз вмикали праску, наприклад, або фен, там такі речі, це вже взагалі можна про них забути. Тому отак. Стараємося. Поборемо, коротше, ми це гівно. Все буде класно, все буде Україна, бо русня вонюча і вони всі звалять нафіг. Але поки що так, поки що мій контент-мейкінг відходить трохи на задній план. Я стараюсь пушити більше роботу. В мене, в принципі, це виходить непогано, робота робиться. Я себе відчуваю зараз набагато більше професіоналом. Дуже смішно це казати зараз, коли мені видали <laughs> в п'ятницю буквально з двохмісячною затримкою нагороду за 2 роки в компанії. Тобто це перший раз, певно, в моєму житті, коли я так довго працюю на одній тій самій роботі і відчуваю, що я реально виріс за цей час. Ось така фігня. Будемо дивитися, як це <laughs> відео виглядає зараз. Може, спробую його інтерполювати. Він зараз пише в 25 кадрах в секунду 4К. Можна спробувати буде його потім перевести в 50 і подивитися, чи YouTube це сприйме як 60 кадрів, чи як 30. Ще я можу робити отаку штуку мега круту.
Oh my God, драматичний зум. Holy shit. Oh, fuck. Ладно. То таке. То таке. Просто вже зайшло кудись не туди, це щас мова. В принципі, я сказав все, що хотів, і дякую тим, хто не відписується. Або може ви просто забули, що ви були <laughs> підписані. Але я лишаюсь тут, я лишаюсь живий, і я колись обов'язково повернусь робити класний контент і радувати в першу чергу себе, бо я роблю це тому, що це мені цікаво і мене це розважає і заспокоює. Але якщо в когось є якісь ідеї, як можна ще проводити час, враховуючи регулярні відключення на 4 години світла, чим можна в цей час займатися, то ви там мені якусь ідейку подайте, може в коментарях чи що. Все, всім удачі і до наступної зустрічі. Я тепер можу робити це драматично.